Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, однієї з найгостріших і водночас ключових тем у реформатському богослов'ї. Мова піде про абсолютну владу Бога, так, навіть над злими вчинками людей. І розбиратися в цьому будемо, спираючись на думки Жана Кальвіна, викладені в його знаменитих інститутах. І ось, власне питання, яке століттями не дає спокою богословам, і яке, чесно кажучи, може спантеличити будь-кого. Як так виходить, що досконало добрий і всемогутній Бог може використовувати зло для своїх цілей, але при цьому не бути його автором? Саме це питання і є серцевиною нашої сьогоднішньої розмови. Щоб розкласти все по поличках, ми пройдемося по ключових пунктах Кальвінової аргументації. Спочатку розглянемо саму суть протиріччя. Потім поговоримо, чому просто дозволив – це не відповідь. Далі, як співіснують Божа воля і людські дії. Розберемося, чи не означає це, що у Бога дві волі. І наостанок підсумуємо все, говорячи про провину, справедливість і таємницю. Отже, почнімо. Перший розділ – глибоке протиріччя. Перш ніж шукати відповіді, треба чітко окреслити проблему. У чому ж, власне, полягає цей вузол, який так складно розв'язати? А ось і він, цей виклик. З одного боку, ми віримо в досконалу доброту Бога. Він – світло і немає в ньому ніякої темряви. А з іншого ми бачимо його абсолютну владу над світом. Світом, де, на жаль, трапляються жахливі злі речі. І Писання каже, що навіть ці речі Бог вплітає у свій великий план. Як це поєднати? Як святий Бог може суверенно керувати подіями, які включають гріх, і при цьому залишатися абсолютно святим? І отут починається найцікавіше. Є така, знаєте, дуже популярна і, на перший погляд, проста відповідь на це питання. І Кальвін бере цю відповідь і, скажімо так, розбирає її на молекули. Багато хто каже, ну, Бог не робить зло, він просто дозволяє йому статися. Звучить логічно, правда? Але Кальвін каже, ні, це не те, про що говорить Біблія. Він протиставляє цю ідею пасивного дозволу, де Бог ніби сидить на якійсь сторожовій вежі і просто спостерігає, як все відбувається, біблійній картині божественного провидіння. А це вже зовсім інша річ. Тут Бог не просто спостерігач, він активно керує, тримає ключ від усіх подій і скеровує їх до своєї мети. Його суди не залежать від людської волі, навпаки, людські дії, навіть злі, в кінцевому підсумку виконують те, що він постановив. Ось як сам Кальвін про це говорить. Він вважав, що казати про простий дозвіл – це просто базікання, абсурд. Це все одно, що уявляти Бога, який сидить і чекає, куди ж заведе випадок чи людська воля. Для Кальвіна це було не просто неправильно, це було ухиленням від прямого свідчення Писання. Це, знаєте, така спроба захистити Бога, яка насправді просто применшує його суверенність і владу.
І він підкріплює це писанням. Згадаймо Йова. Він втратив усе. І що він каже? Він не каже «сатана забрав, а Бог дозволив». Ні. Його слова вражають «Господь дав і Господь взяв». Він дивиться крізь дії сатани, крізь дії грабіжників і бачить за всім цим суверенну руку Бога. Це неймовірно глибоке розуміння. Або ще один приклад з першої книги царів. Історія про царя Ахава. Там Бог не просто дозволяє Ахаву бути обманутим. Ні, він активно діє. Він прямо каже, що пошле духа неправдивого, щоб той ввів в оману пророків. Розумієте? Це не пасивна позиція, це активний Божий суд, чіткий наказ для виконання його волі. Але, мабуть, найпотужніший доказ – це розп'яття Христа. Подумайте тільки, найжахливіший, найнесправедливіший, найбезбожніший вчинок в історії людства. І що говорить книга дій? Що всі ці люди – Ірод, Пилат, язичники, ізраїльський народ – зробили лише те, що рука і задум Божий визначили наперед. Це просто вражає. Найбільше зло в історії послужило для найбільшого блага нашого спасіння. Ось це і є вершина демонстрації Божого суверенного управління всім. Добре. Якщо ми приймаємо, що Бог не просто дозволяє, а активно керує подіями, то відразу ж виникає наступне логічне питання. А як щодо нас? Як щодо людської відповідальності? Якщо людина виконує те, що постановив Бог, то чи можна її взагалі звинувачувати в гріху?
І тут Кальвін вводить ключове розрізнення. Це дуже важливо зрозуміти. Потрібно розрізняти волю Божу і заповідь Божу. Що це означає? Божа воля – це його таємний суверенний план. Це те, що неодмінно станеться. А Божа заповідь – це його відкритий закон, його правила для нас. Це те, що ми повинні робити. Це два різні аспекти, і їх не можна плутати.
І дивіться, як це працює на практиці. Ось відбувається якась подія. Крок перший. Ми дивимося на мотив людини. Людина діє, виходячи зі своїх гріховних бажань, і свідомо порушує Божу заповідь, те, що він відкрив нам як правильне. Крок другий. Ми дивимося на мету Бога. Через цей самий людський вчинок Бог досягає своєї власної, абсолютно справедливої мети, виконуючи свій таємний суверенний план. Один вчинок, дві абсолютно різні перспективи.
Тому Кальвін і каже, хоча Бог і використовує нечестивих для виконання свого плану, це їх ані трохи не виправдовує. Чому? Бо вони ж не намагалися виконати Божу волю. Навпаки, вони свідомо порушували його заповідь, ідучи за своїми похотями. Тобто людина несе повну відповідальність за свої мотиви, за зло в своєму серці. Її судять не за те, що вона сама того не знаючи стала інструментом у Божому плані, а за те, що вона свідомо обрала зло.
Гаразд, рухаємося далі. Розділ четвертий. Одна воля, а не дві. І тут ми підходимо до, мабуть, найсильнішого заперечення, яке можна почути проти цієї доктрини.
Зачекайте-но. Якщо Бог таємно бажає, щоб щось сталося, але водночас відкрито це забороняє у своєму законі, чи не означає це, що в нього якесь роздвоєння особистості, що його воля воює сама з собою? Це ж пряме протиріччя. І це абсолютно справедливе запитання, на яке потрібно дати відповідь.
І відповідь Кальвіна така: ні, Божа воля єдина і проста. Протиріччя існує не в Бозі, а в нашому сприйнятті. Це нам, з нашого обмеженого людського погляду, здається, що вона багатогранна і суперечлива. Ми просто не можемо збагнути, як він може в один і той же час бажати чогось у своєму суверенному плані і забороняти це у своєму законі. Це як дивитися на складний діамант. З різних боків він виглядає по-різному, але камінь залишається єдиним. Проблема в наших очах, а не в діаманті.
Ще до Кальвіна Августин навів чудову аналогію. Уявіть собі ситуацію: є батько, який помирає. І Бог у своєму провидінні визначив, що цей батько помре. У батька є два сини. Один добрий, він любить батька і палко молиться, щоб той жив. Інший злий, він ненавидить батька і бажає йому смерті, щоб отримати спадок. Тепер дивіться, бажання злого сина збігається з тим, що постановив Бог, а бажання доброго сина – ні. Але чи є бажання угодне Богу? Звісно ж, доброго сина. Тому що моральність визначається мотивом серця, а не тим, чи збігається бажання з таємним Божим планом.
І Августин підсумовує це геніальною фразою: «Дивовижним і невимовним чином ніщо не відбувається без Божої волі, навіть те, що проти його волі». Тобто люди можуть бунтувати, йти проти його відкритого закону, але навіть через цей бунт, через ці гріховні дії, його вища, суверенна воля все одно виконується.
Що ж, давайте тепер все це зберемо докупи і подивимося на ключові висновки. Що ми маємо в сухому залишку?
І знову звернемося до Августина. Він ставить питання, наприклад, про зраду Юди і розп'яття Христа. Бог видав свого сина, і Юда видав свого вчителя. Вчинок ніби один – видача. Але чому Бог у цьому справедливий, а Юда винний? Августин відповідає, тому що причина їхнього вчинку не одна й та сама. Бог зробив це з любові до нас, для нашого спасіння. Юда зробив це через жадібність і зраду. Мотив. Ось що все вирішує.
Отже, давайте підсумуємо. По-перше, Боже провидіння – це не пасивний дозвіл, а активне керівництво. По-друге, критично важливо розрізняти таємну волю Бога, його декрет, і його відкриту волю, тобто закон. По-третє, люди несуть відповідальність за свої гріховні мотиви, а не за те, що несвідомо виконують Божий план. По-четверте, воля Бога єдина, хоча нам вона може здаватися складною. І нарешті, ця вся доктрина кличе нас до глибокого смирення перед таємницями Бога.
Зрештою, сам Кальвін підводить нас до думки, що наша мудрість має полягати в одному – смиренно приймати все, що сказано у Святому Письмі. Не намагатися бути розумнішими за Бога, не висувати йому претензій, а з довірою приймати Його слово.
І це залишає нас із питанням, над яким варто подумати. Якщо Бог справді настільки суверенний над усім, що відбувається, то що це означає для нас? Як це змінює наше розуміння людської відповідальності? І, можливо, найголовніше, навіщо тоді молитися, якщо все вже визначено? Як ця велична і, можливо, навіть трохи лякаюча доктрина про абсолютний контроль Бога насправді повинна формувати наше повсякденне життя і наші стосунки з ним?